Служба безпеки України заблокувала одразу три схеми уникнення від призову на Полтавщині. Серед затриманих двоє адвокатів зі спільниками, а також місцевий ділок, які знімали ухилянтів з розшуку в ТЦК та допомагали виключити їх з військового обліку на підставі фіктивних діагнозів.
Для реалізації схеми її організатори використовували знайомих серед лікарів та посадовців військкоматів. Свої послуги ділки оцінювали від 2,5 до 10 тисяч доларів США. Так, у Кременчуці затримано адвокатку, яка підшукувала бажаючих ухилитися від призову чи проходження служби. Під виглядом надання правової допомоги жінка консультувала клієнтів щодо уникнення призову чи втечі з навчальних центрів і військових частин. Її спільник викрадав клієнтів з приміщень ТЦК та СП або під час перевезення призовників до навчальних центрів.
У Полтаві затримано адвоката, його спільника та місцевого ділка. Вони допомагали військовозобов'язаним оформити документи для отримання відстрочки, на яку останні не мали законних підстав.
Фігуранти використовували особисті зв'язки з лікарями державних закладів охорони здоров'я для отримання фіктивних довідок про неіснуючі важкі діагнози клієнтів чи їх родичів. За сприяння представників ТЦК та СП і соцслужб захисту населення зловмисники відтерміновували призов військовозобов'язаних. Крім того, адвокат і його спільник надавали клієнтам вказівки для уникнення мобілізації, поради щодо проходження ВЛК, уточнення даних в ТЦК та СП, а також знімали з розшуку ухилянтів. Наразі всім затриманим повідомлено про підозри.
Зловмисникам загрожує до 8 років позбавлення волі. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ у Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.